Робимо відео на таль. Це у нас найменша модель 8425. Значить, в ній в комплекті йде такий комплект для кріплення. Сюди приєднується. Ось отак. Одна частина і друга. Ось. В кульочку все є. Потім іде інструкція, там, в принципі, розписано. Якісь параметри є основні. Ось є така схема, спосіб кріплення, як працювати і так далі. Чи потім іде яка конструкція, сам іде мотор, канат такий, кабель металевий, гарний. Тут є якийсь запобіжник. Якщо чесно, не знаю, але думаю, ви знаєте, хто таким користується. Так нажимається і може його треба підрівняти. Потім є така розетка гарна. Тут от кріпиться таким чином блок живлення. Потім іде пульт керування. Що мені сподобалося, що є отака металева, якби, теж кабель, і воно не відірветься. Значить, пульт у нас іде підняти, підняти вгору, опустити. Тут є кнопка швидкого вимкнення. Оп, вимкнули все. Закрутили, прокрутили. Це якщо швидко треба. Ось такого він якості, де запаковано все. Такий гачок є, поменше. Це якийсь, значить, тут написано ось 260 кг підіймає, тут 125. Ось два таких гачка. Я це так розумію, треба пропускати його через блок. Ось такий загальний вигляд, акуратне, красиво все зроблено. Робиться для Європи. У разі потреби можна розібрати. Тому дуже гарна штучка. На різних сервісах, та й просто десь в майстерні можна брати, підіймати різні вантажі. Ось так все складається. Така система.